Ірина Белоцька майстерно помстилася чоловіку-зраднику. Олена й Максим зустрілися, ще навчаючись в університеті, покохали одне одного. Їхні почуття міцнішали з кожним днем. І через кілька років вони одружилися. У пари народилися близнюки Олег та Олександр. Здавалося, що попереду їх чекає щасливе майбутнє. Олена повністю віддавала себе родині, виховувала дітей і в усьому підтримувала Максима. Але згодом чоловік почав віддалятися, дедалі частіше затримувався на роботі та знаходив приводи уникати сімейних обов'язків. А одного дня Олена дізналася, що Максим їй зраджує, ба більше, його зради не були разовими. З'ясувалося, Максим почав зраджувати дружину через кілька років після народження близнюків. Спочатку це була легка інтрижка з її молодшою сестрою, яка приїхала до них у гості. Вона завжди трохи заздрила Олені. Дівчина усіма силами намагалася привернути увагу Максима. Спочатку вони обмінювалися прихованими поглядами, а потім Максим став зустрічатися з нею таємно. Правда розкрилася пізніше, коли жінка випадково побачила повідомлення на телефоні сестри. Олена, не бажаючи вірити у зраду чоловіка, довго не наважувалася відкрито з'ясувати стосунки з найріднішою людиною. Наступною коханкою Максима стала найближча подруга Олени, котра знала його ще до одруження. Жінка завжди була небайдужа до нього. Коханці почали зустрічатися в ресторанах під приводом дружніх розмов, які швидко переросли в щось більше. Олена й не підозрювала, що та, кому вона довіряла свої найпотаємніші думки, зрадниця. Згодом на роботі в Максима з'явилася нова улюблена колега, з якою він мав спільні проєкти. Вони часто залишалися наодинці після робочого дня. Олена дедалі частіше чула про завали на роботі, Максим ставився до нової пасії з ніжністю, якої йому нібито не вистачало у стосунках із дружиною, а та давала йому відчуття свободи від сімейних обов'язків. Однак справжнім ударом стало те, що Максим почав інтрижку з учителькою, жінкою, котра мала великий авторитет у їхній сім'ї та допомагала дітям із навчанням.
Олена захоплювалася її професіоналізмом і навіть запрошувала додому для індивідуальних занять. Саме під час цих відвідин Максим почав до неї загравати. Для Олени це стало величезним ударом. Жінка зрозуміла, що всі ці роки була в полоні ілюзій, довіряла людині, яка не цінувала її любові і відданості. Кожна зрада залишала слід у душі жінки. Дізнавшись правду, Олена відчула сильний біль та приниження. Але замість того, щоб зламатись, вирішила, що це стане мотивацією для помсти. План Олени полягав не тільки в тому, щоб Максим заплатив за зраду, а й у тому, щоб самостійно розпочати нове життя, якому більше ні від кого не залежатиме. Олена діяла обережно, щоб не привернути зайвої уваги і не дати чоловікові зрозуміти, що вона знає про його походеньки. Жінка вирішила: помста буде довга, стратегічна і завдасть Максиму болю там, де він найменше цього чекає. Олена не звинувачувала чоловіка відкрито, а діяла тонко та продумано. Вона продовжувала бути ідеальною дружиною, виконувала свої обов'язки, тож Максим, відчуваючи себе в повній безпеці, нічого не підозрював. З допомогою друзів Олена зареєструвала власний бізнес, невелику маркетингову агенцію. Максимові ж не розповідала про свої плани. Жінка також стала більше звертати увагу на свої фінансові справи, потроху переоформила спільні рахунки, відкрила кілька нових на своє ім'я і склала детальний план власних дій у разі розлучення. Її головною метою було забезпечити дітей та створити міцну фінансову подушку, якщо ситуація вийде з-під контролю. Згодом Олена почала руйнувати репутацію Максима серед близьких і друзів. Під час сімейних свят і зустрічей із знайомими вона майстерно натякала на те, як Максим змінився останнім часом, підводячи до думки, що він не такий зразковий чоловік і батько, яким здається. Жінка обережно розкривала деталі про його робочі вечори та дивні дзвінки, роблячи це таким чином, щоб ніхто не міг звинуватити її у прямому наклепі. Згодом Олена натякнула подругам і родичам про те, що знає, як Максим її зраджував, але змовчала про деталі. Коли ця інформація дійшла до чоловіка, його репутація серед друзів і родини погіршилася. Чутки розходилися містом, і незабаром Максим став помічати, що друзі та родичі дивляться на нього з осудом, колеги на роботі перестали йому довіряти. Репутація чоловіка почала слабшати, що дуже болісно відображалося на його кар'єрі.
Через кілька місяців Олена вирішила завдати остаточного контрольного удару. Вона знайшла адвоката і подала на розлучення, пославшись на численні зради Максима. У суді надала доказову базу, зібрану за місяць інтрижок, листування, фотографії, дані геолокації з його телефону. Ця інформація була шоком для всіх присутніх, особливо для самого Максима, який гадки не мав, що Олена давно знає про його походеньки. Розлучення стало болючим для чоловіка. Суд залишив Олені право на половину майна, а також на опіку над дітьми. Максимові дісталося значно менше, ніж він очікував. Олена отримала новий початок, успішний бізнес, достаток для себе і дітей, а також свободу від людини, яка знехтувала її довірою. Вона більше не була пов'язана з чоловіком, його репутація і соціальний статус зазнали краху. Максим залишився один, зіпсувавши своє ім'я. А Олена нарешті почала нове життя, звільнившись від того, хто завдав їй стільки болю.